Тому що я Україна.
Піснею «Вільна» і словами «Я подолаю все» розпочалася вже шоста «Скіфська веселка» – виставка-фестиваль гладіолусів в Олександрії. Цьогоріч виставка об'єднала два десятки селекціонерів не лише з Олександрії та Кіровоградщини, а також сусідніх областей, хоча в планах було вийти на міжнародний рівень, зауважила Ірина Чемерис, яка виступила з вітальним словом.
Зрозуміло, я згадую 21 рік, довоєнний рік, і ми планували, що наш фестиваль вийде на міжнародний рівень. Говорили з Ігорем Анатолійовичем про те, що ми можемо запросити селекціонерів з інших країн, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Сьогодні у нас присутні учасники не тільки з Олександрії, а з інших міст, і ми планували, що їх буде набагато більше, але, на жаль, не всі приїхали, і ще більший сум і жаль, що дехто взагалі ніколи не зможе приїхати. Дуже важко, морально, напевно, духовно про це говорити, але я хочу, щоб ми пам'ятали, що кожна людина має вартість свого життя. І кожна людина має свої емоції, і в такий складний час, як сьогодні, дуже важливо, що ви знайшли сили і бажання привести таку скіфську веселку, таке емоційне забарвлення саме в Олександрії.
І дійсно, такого різнобарв'я кольорів, фактур, розмірів годі й пошукати. За кожним зразком багаторічна робота селекціонерів. За це подяка від глядачів та міського голови. А ось олександрійське подружжя Гречаних селекціонерами себе не вважають.
Ми з чоловіком не селекціонери, це ошибочно кажуть. Нам Владислава Патока, вона селекціонер, вона нам дає на отбор по живучості, от вона дає свої сіянці, і ми повинні дати їм експертну оцінку. Ми як експерти виступаємо, як вони зимують, як вони ростуть, як вони цвітуть, плотність квітки, висота квітки, потім стойкость до хвороб, стійкість до хвороб. Оце ми даємо, тому ми як експерти виступаємо, чи можна їх виставляти на загал.
На подвір'ї Гречаних 400 сортів гладіолусів. Тетянині найулюбленіші в синіх тонах – сніжинка, метелик, вечірній Київ. Олена Піднебесна, сусідка Гречаних, має можливість поглядати гладіолусну веселку безпосередньо на клумбі.
А це неможливо передати ніяк взагалі, бо це емоції, коли ти зранку виходиш у двір і бачиш цю красу, котра квітне в городі в цьому, то неможливо це навіть описати словами. Тобто це така краса неймовірна. Кожного ранку щось зацвітає, щось зацвітає нове. В цьому році взагалі шикарні, просто шикарні цвіти.
Владислава Патока, гостя з Києва, селекціонує нові сорти гладіолусів вже років 30.
Селекція – це процес і творчий одномоментно, і дуже копітка справа. І це таке, як Це як твої діти, як діти ще твої, тому що ти докладаєш енергію, сили, здоров'я, ну, дуже-дуже багато праці туди вкладаєш. І от коли створюєш цей сорт, то не можна сказати, оцю я дитину люблю, а оцю не люблю, тому що вони всі мені подобаються.
Виставка триватиме 2 дні, 4 та 5 серпня, в приміщенні бібліотеки для юнацтва. Тож ви ще встигнете переглянути або навіть придбати квіти. До речі, кошти за букети та вази-гільзи йдуть на ЗСУ.